У невеликому селі жила була дівчинка Оленка. Вона була наймолодшою в родині, але вже з дитинства мала велике захоплення – кулінарію. Оленка зростала, спостерігаючи, як її мама готує смачні страви для всієї родини. І незабаром сама почала допомагати на кухні. Оленка мала особливий дар. Вона могла приготувати щось смачне з будь-яких продуктів, які були під рукою. Одного разу в селі відбулося велике свято, і всі вирішили, що вона повинна приготувати святкову вечерю для всіх. Хоч дівчинка була ще маленька, але вона з радістю погодилася і взялася за роботу. Вона вирушила на город, щоб зібрати свіжі овочі, а потім пішла до лісу за грибами. Дівчинка знала кожну рослинку і грибочок, адже вона часто гуляла з дідусем у лісі і вчилася розпізнавати їстівні дари природи. Повернувшись додому, вона вирішила приготувати особливу страву, яку назвала «Лісова казка». Коли Оленка почала готувати, в будинку сталося диво. Продукти в її руках ніби ожили. Овочі весело підстрибували на столі, гриби самі нарізались, а вода в каструлі почала співати мелодію. Оленка з усмішкою спостерігала за цим і, не втрачаючи часу, почала змішувати інгредієнти. Незабаром вся кухня наповнилася приємними ароматами, які розносились по всьому селу. Люди почали збиратися біля будинку Оленки, відчуваючи, що сьогоднішня вечеря буде особливою. І ось, нарешті, настав час подавати страву. Оленка прикрасила кожну тарілку зеленню, яку сама виростила на городі, і запросила всіх до столу. Коли гості скуштували лісову казку, вони не змогли повірити своїм смаковим рецепторам. Страва була настільки смачною, що всі одразу попросили добавки. З того дня Оленка стала відомою на все село як найкраща кухарка. Всі зверталися до неї за порадою, а вона завжди радо ділилася своїми рецептами та секретами кулінарії. Дівчинка не тільки готувала для родини, а й допомагала всім, хто цього потребував. Вона завжди знала, як зробити щось смачне навіть із найпростіших продуктів. Минали роки, і Оленка виросла, але її любов до кухні тільки зміцнилася. Вона відкрила свою маленьку кав'ярню, куди заїжджали люди з усіх куточків, щоб спробувати її страви. Кав'ярня називалася «Лісова казка» на честь тієї самої страви, яка принесла їй першу славу. Вона завжди казала, що головний інгредієнт кожної страви – це любов. Вона вкладала в кожну свою страву частинку душі, і тому її їжа завжди була найсмачнішою і приносила радість усім, хто її куштував. І жили люди в селі щасливо, завдяки Оленці, яка своїми стравами робила їх життя трішки кращим і смачнішим.